Можна спитати, пан вегетаріанець или нет?
Are you vegetarian or not?
Ha!
Без перекладу.
Now you see, there is a science of nutrition.
Ви знаєте, є наука, як треба правильно годувати себе.
Because if you are more on the left side, it's good to eat certain food.
Якщо ви, наприклад, більш лівостороння людина, краще їсти певний тип їжі.
If you have a problem on the right side, it is better to eat another type of food.
Якщо ви правостороння людина, то краще їсти інший тип їжі.
For example, if you have a problem on the liver,
До прикладу, якщо у вас проблема печінки,
then it is better not to eat too much meat.
тому тоді краще не їсти забагато м'яса.
Or eat lighter meat, rather chicken than beef.
Або їсти якесь легке м'ясо, там, наприклад, курицю або замість говядини.
So now I am eating less meat, not because I am vegetarian, but because it is good for me.
Тому зараз я їм менше м'яса, але не тому, що я вегетаріанець, а тому, що це краще для мене в моєму стані.
So in Sahaja Yoga, we have no rules like this, vegetarian. No. What is good for us, we will do. Some people, maybe sometimes it's good to have proteins, sometimes it's good to have carbohydrate. You need to know how to balance.
І тому в сахаджі у нас немає якихось таких фіксованих правил, тобто кожен їсть те, що для нього є корисним, для когось краще їсти більше протеїнів, для когось краще їсти більше та вуглеводів.
But on the whole, all the yogis eat less beef because it's heavy on the liver, and liver helps the attention. So if you have a bad liver, you have a bad attention. If you have a bad attention, you cannot meditate.
Тому, але в загальному йоги їдять менш м'яса, тому що м'ясо говядини, тому що говядина впливає на печінку, а печінка – це місце нашої уваги, а без гарної уваги ми не можемо мати гарної медитації.
But we don't say don't eat beef, we say do what you want.
Але ми не кажемо не їдіть говядини, робіть, що хочете.